Je voudrais du soleil vert, des dentelles et des théières, des photos de bord de mer dans mon jardin.
Прийом, прийом. Сьогодні ми в Вів'є, це маленьке містечко в регіоні. Ми трішечки пройдемося по самим вулицям, поглянемо, яка тут архітектура. Це досить таке старезне буржуазне місце, яке знаходиться на річці.
Наше місто, ми туди зараз будемо прямувати.
Окрему увагу заслуговують ось такі штучки, які часто можна зустріти в старих містах, типу Вів'є. І це насправді стучалки. Раніше не було дзвінків, тож люди піднімали ось цю ручку і ось так робили цок-цок-цок. І ці ручки, вони в вигляді жіночих таких кистей, дуже привабливі. І ось тут навіть, якщо можна приблизити, ось з перснем. Дуже цікаво. Зафільмуємо.
Ага.
Немає слів, щоб передати, наскільки цей собор, він величний і наскільки він збережений. Дійсно, треба повчитися у французів, як вони бережуть свої традиції, як вони бережуть свої архітектурні цінності. Зараз я все ж таки хочу більше зауважити масштаби і красу. Ми зараз будемо підходити ближче. На хвилиночку зупинимося, щоб прочитати. Отже, датується цей порт, турпорт, тобто башня з входом в кварталі кафедральному 14 столітті. І в 9-му він побудований як вхід до кафедрального собору, в 12-му він трішечки оновлений і реконструйований. І такий, який він є, він вже з 14 століття. Або кам'яна підлога, мені важко сказати точно. Дивно. Але я вже не вперше тут, але ось ця частина мене дивує найбільше. Що це? Це якась La Prisonnière. Така штучка, де, мабуть, тримали людей-порушників.
Звісно, заслуговує увагу сама стеля. Ввечері тут все повністю в свічках. І він виглядає більш темним таким, я би сказала, суровим. Що ще цікавого у Вів'є? Тут є надзвичайна, окрім, звісно, собору, надзвичайно класна смотрова площадка. Зараз ми якраз ідемо. Вона знаходиться прямо поруч з цим собором. Зараз ми піднімемося і роздивимося весь город, можна так сказати, в панорамі. І верхівки цих домів, які стародавні, вони ще збереглися з черепицею. Отже,
Des photos de bord de mer dans mon jardin d'hiver. Je voudrais de la lumière comme en Nouvelle-Angleterre. Je veux changer d'atmosphère dans mon jardin d'hiver. Ma robe à fleurs sous la pluie de novembre. Tes mains qui courent, je n'en peux plus de t'attendre. Les
ось ми на вершині Вів'є. Як гарно видно, вся панорама міста, вона розділена на дві частини, там стара і вже ось з цієї сторони більш нова, там де школа, видно, що футбольні поля і так далі. А сам центр, я так думаю, перетином старої частини і нової. Він виділений алеєю
Dans mon jardin,
високих дерев. Там знаходиться найбільше скупчення різних буланжерій і кафешок. Виглядає, звісно, дуже мальовничо.
comme au long des golfes clairs, t'embrasser les yeux ouverts dans mon jardin d'hiver. Ma robe à fleurs sous la pluie de novembre, tes mains qui courent, je n'en peux plus de t'attendre.
Підемо сюди.
Les années passent, qu'il est loin l'âge
Зараз пройде Злата і покаже, наскільки вузенькі раніше були вулички. Ну, просто так маліпусінький вхід.
nous en Je me taisais comme une fleur. J'adorais
А ось ця алея веде до пристані, де стоять кораблі І паруси.
J'adore poisson rouge. Il m'apaise jour et nuit. Il tourne en rond pour moi.
Отже, побувавши в Вів'є, можна сказати, що це досить таки компактне, маленьке містечко, де можна пробути, ну, годинку-дві, для того, щоб зрозуміти, чим воно живе і яка в ньому краса. Незважаючи на те, що тут всього 3 тисячі мешканців, це місто чисте, охайне і зі збереженою архітектурою.
Disco, quand on fait l'amour.